Те, що зробили наші сили оборони України з тиловою інфраструктурою Путіна, терористи запам'ятають надовго. Діпстрайки виростали на болотах за останню добу, як гриби після дощу. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, 22 жовтня на календарі середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Пристібніться. Роберт Бровді Мадяр із землею зрівняв ключовий завод Кремля. Та так, що його у Польщі, друзі, попросили влупити по нафтопроводу «Дружба». І я не жартую. Василь Малюк показав новітню зброю, від якої Керченський міст здригнеться. Врешті Путін передав Білому дому Трампові вимоги по завершенню війни в Україні. А Сили оборони України де окупували ще один населений пункт на надскладному напрямку на фронті, друзі, і збільшили обмінний фонд на 50 одноразових солдатів Москви. Закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, прокоментувати, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження, побажання, вони вітаються. Ви прекрасно знаєте, що все читаємо і беремо до уваги, і діліться нашою розмовою. Друзі, почну з такого меншого, тому що справді було багато влучань. Я вас так розігрію і підготую до феєричних ударів і Сил безпілотних систем, і Служби безпеки України, і Головного управління розвідки. За останню добу БПЛА атакували підстанції в Трубчевську, це є Брянська область, 26 кілометрів від кордону з Україною, а також біля Москви теплоелектростанцію, 300 кілометрів від кордону з Україною, Смоленська область, вона межує з Москвою. Покажу вам, як палало на Брянському напрямку. Ось дивіться, це підстанція, тобто там буде блекаут, виноситься вся ця їхня інфраструктура. Окрім цього, друзі, переходимо до важкої артилерії. Роберт Бровді Мадяр нам з вами прозвітував, що відспіваний вночі комбінованим ударом Сил оборони України Брянський хімзавод – це не про пробірки зі сполуками. Що цікаво, Генштаб підтвердив, Роберт Бровді Мадяр підтвердив, що хімічний завод, він називається 50-річчя Радянського Союзу, був атакований комбінованою атакою, і дрони, і по ньому летіли британські ракети Storm Shadow. Останнього разу вони використовувалися взимку минулого року. Так от, що пише Роберт Бровді Мадяр? Це потужний удар по хробачій боєздатності на полі бою тут і зараз. Це чи не найбільша прифронтова промислово-виробнича та рембаза важкого озброєння, що застосовує російська армія сьогодні на полі бою. Це Санцепьок, система мінування реактивними снарядами «Земледілля», відновлення усіх типів систем залпового вогню, це ураган, град, торнадо, виробництво боєприпасів для ствольної артилерії, інженерні боєприпаси та крилаті ракети Х-59. Один з багатьох нанесених сьогодні вночі глибинних ударів по критичній та паливно-енергетичній інфраструктурі ворога дронами та ракетами. Синергія зусиль повітряних, ракетних та безпілотних складових систем оборони України була вчора, є сьогодні і буде завтра. Про це пише Роберт Бровді Мадяр. За попередньою інформацією, я вчора вам казав, і офіційно це ніхто не коментує, але завод зрівняли з землею, тобто його не існує, його немає. Також Генштаб підтвердив ще два еталонних, друзі, діпстрайка. Уражено завод з виробництва боєприпасів та нафтопереробний завод. В рамках знищення воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на 22 жовтня підрозділи Сил оборони України уразили низку стратегічних об'єктів. Зокрема, Саранський механічний завод у Республіці Мордовія. На території підприємства зафіксовані вибухи. Це каже Генштаб. Він такий сором'язливий, тому що я вам покажу, як виглядали ці вибухи. Це не то, що зафіксоване, вони гучні були на весь цей Саранськ.
Летит. Сейчас звук дойдет.
А тепер ще одне відео, дивіться.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон он.
Це не зафіксовані, друзі, це просто розрив інфраструктури Путіна. Генштаб каже про цей завод, що він виготовляє піротехнічні інженерні боєприпаси та комплекси мінування, детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання. Також є влучання прекрасне Махачкалинський нафтопереробний завод у Республіці Дагестан. Давайте я вам покажу, як це виглядало. Це називається «Лечу, лечу, до Махачкали хочу».
Вот здесь.
Ось, дивіться, як це виглядало.
Вот-вот.
Четыре беспилотника кружат там. Один взорвался, вон еще один.
О!
Прекрасні кадри. Підтвердження від Генштабу. Що це за підприємство? Основним призначенням заводу є забезпечення пальним та його зберігання в інтересах морської бази Каспійського флоту та заправка військових суден російських окупантів. Щорічний об'єм переробки складає до 1 мільйона тонн. Тобто він живить російський флот, який і так Сили оборони України майже помножили на нуль. Більше того, я вам казав, що Василь Малюк представив нове озброєння, яким будуть добивати і морський російський флот, і також Керченський міст. Але перед тим покажу вам роботу, титанічну роботу наших оборонців. На жаль, усього відео я продемонструвати вам не зможу.
тому що там є ті кадри, які не можна показувати в Ютубі. Але запевню вас, що є деокупація населеного пункту. Покажу вам на мапі. Ось дивіться, переходимо на мапу. 132-га бригада відпрацювала, і не лише, тому що на цьому напрямку також працюють і азовці, і сили безпілотних систем. Важкий напрямок, ось Покровський напрямок. Наші сили оборони вивісили прапор, ще, правда, на карті Deep State, це в червоному кольорі, Кучерів Яр. Вдалося силам оборони його деокупувати, не лише вибити ворога, друзі, а й також взяти в обмінний фонд. 5 десятків окупантів. Кадри там прекрасні, з білими ганчірками, руки вверх, виходять десятками, їх взяли сили оборони на обмін. Це дуже важливо, тому що наші герої, хлопці та дівчата, страждають в полоні в росіян. Ви ж знаєте, як вони відносяться до наших воїнів. Це просто знущання. Тому дуже важливо поповнювати обмінний фонд. І, окрім того, що деокупували, також і взяли цих одноразових солдатиків для того, аби повернути наших бійців. Ну і Малюк представили Служба безпеки України оновлений легендарний дрон Sea Baby. Дивіться, як він виглядає. Покажу вам фотографії. Це просто щось неймовірне. Ось так цей красень виглядає. І також ось так. Що кажуть Служба безпеки України? Вони кажуть, що продемонстрували нове покоління морських безекіпажних платформ Sea Baby. Ці дрони вже пройшли випробування в успішних місіях у Чорному морі. Зокрема, запевняє Василь Малюк, були залучені до третього ураження Кримського мосту, яке відбулося в червні цього року. Цитую: «Наші дрони змінили розклад сил на Чорному морі і довели свою результативність. Нове покоління Sea Baby ще ефективніше. Тому робота з очищення Чорного моря від російського флоту триватиме й надалі. Ворог відчує на собі всю міць наших технологічних розробок». Друзі, що змінилося і що на цих дронах є? Ну, по-перше, як повідомив один з керівників військової контррозвідки Служби безпеки України, який курує діяльність 13-го головного управління, позивний «Хантер», оновлені дрони здатні долати понад 1500 кілометрів. 1500 кілометрів і нести 2 тонни вантажу. Тобто, ви розумієте, 2 тонни теоретично може бути вибухівки. Також відомо наступне. Команда розробників Служби безпеки України продемонструвала два дрони з різною зброєю. Перший оснащений гіростабілізованою кулеметною установкою, яка має систему автозахоплення та розпізнавання цілей. Оце, напевне, мається на увазі ось цей кулемет. А друга фотографія і другий взірець – це переносить важке озброєння, 10-зарядну ракетну систему залпового вогню «Град». Ось ми бачимо, тут є труби залпові на цій фотографії, і це град, град на воді. Друзі, це щось феноменальне. Якби мені на початку повномасштабного вторгнення сказали, що флот Російської Федерації буде декласований, буде знищений, і будуть ось такі от машини з фільмів якихось фантастичних, де і залповий вогонь, ми знаємо, що теж може нести ракету Р-73, ми знаємо, що Sea Baby вже били по гелікоптерах і літаках російських. Це просто щось неймовірне. Я думаю, це ж ви розумієте, що представили те, що можна показувати, а уявіть те, що тримають за топ-секрет, ну, тому що все розповідати не можна. Я думаю, настільки ще будуть здивовані окупанти навколо Криму, десь в Новоросійську, в Туапсе, що вони просто не будуть знати, що ж відбувається. Звісно ж, друзі, треба поговорити і про атаку по Україні, тому що в той час, коли Сили оборони України виносять, я не перебільшую, вони виносять тили Російської Федерації. І, до речі, ось Інтер і аналітик Татарігамі, він проаналізував останні місяці оцих діпстрайків, починаючи з 1 серпня цього року, відколи почався цей прекрасний каскад ударів по НПЗ, по транспортуванню, по підстанціях, по залізничних вузлах, по переробці, по відвантаженню різні ці порти, як і в Балтійському, так і в Чорному морях. Так от він проаналізував і каже, що топ-офіцери між собою переписуються, і вони незадоволені тим, що вони втрачають стільки людей на війну. Ну, як людей? Вони їх не називають людьми. Там же що дорога одна, або ти йдеш на лінію бойового зіткнення, а якщо ти вертаєшся, то тебе розстрілюють свої. І це є не те, що поширене явище, це є система. Так от, в той момент, коли Сили оборони України нищать всю важливу інфраструктуру закону Російської Федерації, вони тероризують Україну. Сьогодні була жахлива масована атака. Ви знаєте, також в день були удари по дитячому садочку приватному в Харкові. Велика, знаєте, щастя і радість, що діти, немає діточок, які загинули від цієї атаки. Їх зразу всі наші служби відповідно доставили до місць безпечніших, але сам факт, що 3 дрони вдарили в приватний садочок. Пряме попадання, це не відхилення, це не якісь там робота РЕБ, оманки, це пряме попадання. Я вам хочу показати карту, як били росіяни, ось ви все зрозумієте. Подивіться, бачите, я виведу вам на весь екран.
От вони били всю ту частину, де вони зараз активно наступають. Це лівий берег від Дніпра. Подивіться на ці шалені удари. Якщо говорити по статистиці, що запускали росіяни, ось, подивіться, я вам зацитую. Загалом було запущено 405 шахедів та дронів оманок та 28 ракет. Збито 333 дрони. Іскандер-М 6 з 11. Чому так мало? Тому що це є балістика. Іскандер-М – це балістична ракета, яка летить до 500 кілометрів. Іскандер-К – це крилата ракета, яка також є важкою для збивання, тому що вона може оминати рельєф, огортати його так, імітувати. І важка для збивання, але збили 8 з 9. Кинджалів було запущено 4, це теж балістика, вже повітряного базування, нічого не збили. Ну і Х-69 2 з 4 збили. Загалом ви бачите, як ворог просто займається тероризмом. Все, що він робить, це він намагається геноцидити Україну, вбивати всіх українців. І ми з вами ж говорили, Лавров насправді офіційно заявив, чого вони бажають досягнути. Там розказують, що вони хочуть звільнити території, захистити російськомовних. Їм абсолютно це все до одного місця. Лавров сказав прямим текстом: ми не припинимо. Це він відповідав на заяви Білого дому про припинення по лінії бойового зіткнення. Ми не припинимо вогонь, допоки цю частину України нею буде керувати нацистський режим. Що це означає? Що вони хочуть повністю знищення України. Це ми доносимо до наших американських колег вже неодноразово. Ну і Reuters, друзі, передає, що Путін надіслав листа Трампові. Росіяни надіслали США лист, у якому вони повторили свої попередні умови щодо мирної угоди з Україною. У комюніке Росія знову висунула вимоги отримати контроль над усім Донбасом, а ще повторила свою попередню вимогу, щоб у рамках будь-яких мирних угод війська НАТО не розгортали в Україні. На прохання прокоментувати російський документ Білий дім послався на заяви Трампа 21 жовтня. Тоді він сказав, що ще не ухвалив рішення щодо саміту з Путіним, але не хотів би марної зустрічі. Трамп вважає, що зараз можливо припинити вогонь уздовж поточних ліній бойових дій. А ще Трамп, знаєте, що там сказав? Що мені треба 2 дні подивитися, чи потрібна ця зустріч і де вона може бути. Тобто Кремль, Путін, вибачте, нагло плюють йому в обличчя. Кажуть, Рябков, заступник Лаврова, каже, аби скасувати зустріч, вона має бути запланована. Про це ми з вами говорили. А Трамп каже, мені треба 2 дні.
І, до речі, знаєте, оце от лист від Путіна Трампові, де він оголошує умови свої капітуляції України, а не інакше, тому що там Лавров ще казав, що за той час, коли буде припинення вогню, Україну накачають зброєю західну і так далі, і тому подібне. В той же ж момент з'являється, ви знаєте, 12 пунктів від Зеленського і Європи офіційно про завершення, як завершити війну в Україні. Аби ви розуміли, це не звучить якось дисонансно, що, мовляв, та Путін далі воює, а то щось придумають. Обидві сторони, і українська, і європейці, і цивілізована частина, і жертва, і терористи намагаються Трампу дати новий плацдарм, на чому рухатись, на чому можна знову бла-бла-шоу займатися, тому що все було вичерпано. А тепер от пропонують різні варіанти. Ну, Москва від свого не відходить, вона пропонує постійно, як вони кажуть, першопричин. Також, друзі, сьогодні Володимир Зеленський був з візитом у Швеції, і звідти є, я не хочу сказати феноменальні новини, вони хороші, але давайте не будемо зачаровуватись. Чому? Ну, дивіться, сьогодні підписано було угоду про наміри, наголошую, про наміри у майбутньому укласти велику угоду про продаж Україні великої кількості літаків «Гріпен», які мають бути вироблені в Швеції. Україна і Швеція мають намір розпочати тісну співпрацю і започаткувати велику експортну угоду про постачання до нашої держави винищувачів «Гріпен». Ця співпраця буде довгостроковою, сказав прем'єр-міністр Швеції Крістерссон на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським. Цитую: «Це початок довгої подорожі. Це наблизить нас на один крок до великої експортної угоди для СААБ, для Швеції разом з Україною. Це означає великі можливості для повітряних сил України і також для Швеції і нашої оборонної промисловості, і довгострокової промисловості співпраці між Швецією і Україною». Як уточнив прем'єр Швеції, підписаний лист про наміри не спрямований на якісь конкретні нові поставки прямо зараз у цей момент. Це про довгострокову співпрацю, бо йдеться про співпрацю і можливість започаткувати велику угоду між нашими країнами на 100-150 винищувачів Гріпен серії Е, яка зараз починає вироблятися. Гріпен Е серії Е – це новітні, найновіші Гріпен, які тільки будуть розроблятися. Що далі він каже? Ця угода – це чітка взаємна заява про наміри, і це початок тривалої подорожі на наступні 10-15 років. Також Крістерссон сказав, що перші постачання винищувачів Україні можуть бути не швидше, ніж 3 роки. Давайте розбиратися. По-перше, немає ніякої угоди. Є намір про угоду. Це нічого не означає. Абсолютно. Ну, тобто, дві сторони хочуть, аби була угода. Ну, та я теж багато чого хочу. Це раз. По-друге, найближчі постачання будуть через 3 роки. У нас кожного дня гинуть люди. У нас кожного дня гинуть цивільні люди і наші військові, наші герої на лінії бойового зіткнення. Куди 3 роки чекати? У вас є гріпени, ви можете передати, ви можете придумати схему. Причому це вже говориться неодноразово. І не перший рік про це говориться. Ну і третє, 10-15 років. Слухайте, 10-15 років отримувати літаки. Треба вже і негайно.
До чого я веду? Що добре, що є якісь контакти, але не потрібно з цього робити якісь вау-новину, тому що наразі, по факту, ми нічого не маємо. Ну і епопея з Угорщини. Хочу вам прекрасну історію розповісти. На початку нашої з вами розмови я ж казав вам про те, що Роберта Бровді Мадяра попросили влупити по нафтопроводу «Дружба», який качає нафту з Росії до Угорщини. Суть в тому, що ви знаєте, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, коли було обговорення можливої зустрічі в Будапешті Путіна і Трампа, сказав, якщо літак Путіна буде летіти в повітряному просторі Польщі, ми його можемо посадити і заарештувати Путіна, тому що є ордер на його арешт Міжнародного кримінального суду. Йому відповів, знаєте хто? Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, який зараз в США перебуває з візитом, а нещодавно був в Москві. Каже, Радослав Сікорський говорить про незалежний суд, який за наказом Дональда Трампа відмовився екстрадувати терориста, який підірвав трубопровід «Північний потік-2». Про що він мав на увазі, Сіярто? Він говорив про українця Володимира Журавльова, якого польський суд вирішив не екстрадувати до Німеччини та звільнив з-під варти. Тобто Німеччина просила його екстрадувати, бо звинувачила в підриві «Північного потоку-2». Так от, а Польща його не видала, і цим вирішив, скажімо так, притикнути Сіярто. А що ж відповів Сікорський? Просто феноменально. Очільник польської дипломатії заявив, що пишається польським судом, яким постановив, що саботаж щодо окупанта не є злочином. І справді, Росія злочинець. І саботажу тут не може бути. І далі слухайте. Ба більше, я сподіваюся, що ваш хоробрий земляк, майор Мадяр, мається на увазі нашого Роберта Бровді Мадяра, я нагадаю вам, що Угорщина заборонила йому в'їзд, нарешті зможе вивести з ладу нафтопровід, який живить військову машину Путіна, і ви отримуватимете свою нафту через Хорватію, завершив Сікорський. Мені здається, геніальна відповідь, ідеальна відповідь таким, як Сіярто і Орбан. Більше того, хочу вам сказати, якщо вже говорити про Угорщину, і на цьому будемо завершувати. Нагадаю вам, що вибори в Угорщині будуть в 26-му році весною. І Орбан, за останніми опитуваннями, пролітає як фанера над Парижем. Він відстає на 15% за останніми опитуваннями від його опонента Мадяра, до речі, теж Мадяр його звати, і партії Тиса. Тому лічимо дні, загинаємо пальчики, коли Орбан просто піде геть з європейського подіуму, з європейської політики, бо наробив він вже нам нервів достатньо. Друзі, це були найголовніші новини станом на 22 жовтня. Середу. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Це важливо. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і, звичайно ж, просувати україномовний контент. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.